Сьогодні хочу поділитися з вами ситуацією, так би мовити, піти по гарячих слідах і розповісти, що трапилося зі мною. Дуже давно, а якщо бути коректною, це сталося більше шести років назад, я їхала за кермом і відчула такий стан, начебто мені не вистачає повітря. Я перевела свій взгляд на кермо і сфокусувалася на своїх нігтях і зрозуміла, що саме цей стан задихання відбувається саме через мою ногтьову пластину, через покриття, яке блокує кисень в мій організм. Я припаркувалася, зателефонувала своєму майстру, записалася на процедуру, зняла гель-лак, зняла це покриття, хоча до цього дуже багато років я носила гель-лак, мені дуже це подобалося, але зняла, і яке ж було полегшення. Мені стало легше дихати, і було відчуття такої свободи, і, в общем, класно. Але на початку дві тисячі двадцять п'ятого року дівоча взяла своє, і мені знову захотілося мати якийсь яскравий манікюр. І я вирішила перевірити, чи то було надумано, чи це дійсно такий стан, який мій організм не сприймає і не хоче нічого такого штучного. А я зробила два рази манікюр з покриттям, і що ж я відчула? Перший місяць було як звикання якесь, і мені було дуже некомфортно. Мені завжди хотілося мити руки, хотілося щось прибрати, щось мені заважало, але мені дуже хотілося червоний манікюр. І другий раз я записалася до майстра і зробила саме червоний манікюр, він був дуже красивий. Але що ж сталося? Через два тижні лак відшарувався. Мені стало цікаво, чому так відбувається. В майстерності свого майстра я впевнена на сто відсотків. Вона дуже кваліфікована, дуже така відповідальна леді, тому ніяких претензій до її роботи в мене не було. Я розуміла, що відшарування цього лаку – це виключно є моя проблема. Тож, друзі, сьогодні хочу обговорити цю проблему з вами. Якщо ця проблема є у вас, то ласкаво прошу до перегляду цього відео. З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Тож, поїхали. Як ви здогадалися, вже як я сказала, тема сьогодні піде про гель-лак, а саме про якість його і про те, як він носиться, і чи пов'язано це з майстерністю майстра, або пов'язано це з чимось іншим.
Чому гель-лак може швидко відшаруватися або відбуваються якісь сколи на ваших ногтях? Ні, це може бути ніяк не пов'язано з роботою вашого майстра, а причина може бути в стані вашого організму. На жаль, багато хто в першу чергу починає звинувачувати майстра, мов некваліфікований спеціаліст, або якісь не такі матеріали були використані, або не було поетапно використані всі техніки, які зазвичай використовуються, або навпаки, ви після манікюру щось почали робити, і це призвело до того, що лак відшарувався. Але якщо такий стан трапляється постійно, або час від часу навіть, то ви повинні розуміти, що ніяка зміна майстра вам не допоможе. Вам треба звернути увагу на стан свого здоров'я. Тепер йдемо до головного. Які ж причини криються в стані нашого організму, що призводять до того, що відбувається відшарування покриття гель-лаку? Основна причина – це буде гормональне коливання. Вагітність, менструальний цикл, якісь проблеми з щитоподібною залозою – все це дуже впливає на стан вашої ногтьової пластини. І саме крихкість ваших нігтів може призвести до того, що коли вони кришаться, вони слояться, відбувається також тиск на покриття і таким чином, і такий ефект доміно, так відбувається відшарування основного покриття. Дуже цікаво, так, що під час нашого менструального циклу може змінюватися коливання не тільки нашого настрою, а ще й якісь коливання в стані нашого здоров'я, які впливають на такі неочевидні факти, як стан вашого манікюру. Але гормональний фон то зрозуміло. Але ще дуже важливо звернути увагу на дефіцити, які є, які є в вашому організму. Основні дефіцити, які призводять до крихкості, ламкості ваших нігтів, а також до того стану, що відбувається відшарування гель-лаку, є величезний дефіцит вітамінів групи В, цинку, селену, а також дефіцит заліза в організмі. Дефіцит заліза – це найпоширеніша і така найвеличезна проблема, яка призводить до того, що відбуваються проблеми саме з нігтьовою пластиною. А знали ви ще, що є такий стан, коли ногтьова пластина набирає форму ложки, вони такі вогнуті форма ногтів, нігтів. І цей стан також він пов'язаний з залізодефіцитом. Як я зазначала вище, гормональні проблеми, так, вони е, напряму пов'язані також з проблемою щитоподібної залози. Гіпертиреоз або гіпотиреоз, так само вони впливають на стан шкіри і нігтів, і наш, стан нашого волосся. І вже в одному зі своїх відео я розповідала, як прямо пов'язаний залізодефіцит і стан вашої щитоподібної залози. Це як дві подружки, які завжди крокують рука об руку. Також в одному, не в одному своєму відео я майже постійно наголошую на те, що не, не важливо, в якій кількості ви споживаєте ті або інші продукти, ви можете харчуватися збалансовано, але всмоктування та отримання поживних речовин вашим організмом буде недостатнім за рахунок того, що дуже погана робота або взагалі розлагоджена робота вашої, вашого шлунково-кишкового тракту. Це дуже важливо розуміти, що недостатньо їсти якісь поживні продукти, дуже важливо, як ви їх засвоюєте. А на це впливає стан саме вашого шлункового тракту, стан вашого жовчі, стан і якість шлункового соку, шлункової кислоти. Якщо ви від, відзначаєте, що відбувається відшарування гель-лаку постійно або ем, тимчасово, ви змінюєте майстрів, але проблема залишається, то необхідно звернути вашу увагу саме на стан вашого організму, на те, як організм засвоює ті поживні речовини, які ви отримуєте з їжею, або навпаки проаналізувати, зрозуміти, що ви не отримуєте з вашою їжею і як потрібно збалансувати ваш раціон. Якщо ви не можете це зробити самостійно, я запрошую вас на консультацію, де ми зможемо розібрати вашу харчову тарілку, вашу харчову поведінку, проаналізуємо ваш раціон, підберемо той або інший протокол за необхідністю, і ви відчуєте і побачите, як зміниться ваше життя та стан вашої шкіри, волосся та ваших нігтів. На консультацію ви можете записатися за посиланням, яке знайдете під цим відео. Тож дуже запрошую на консультацію, якщо вам це потрібно. Якщо ви вже впевнені, що ви збалансували свій раціон, але все одно відчуваєте, що щось йде не так, то рекомендую вам здати аналізи і зрозуміти, які дефіцити є на даний час в вашому організмі. Зазвичай я дуже ретельно аналізую стан шкіри, волосся, навіть я прошу перед консультацією, щоб клієнти мені висилали фотографії своїх очей, нігтів. Це дуже мені допомагає у визначенні дефіцитів, які є в організмі. Інколи навіть не потрібні Дуже дорогі аналізи для визначення стану організму, і це є класним кроком і класним таким інструментом, який допомагає налагодити роботу як з клієнтом, так і подальшого вибудовування його харчових звичок та впровадження в життя тих або інших продуктів. Дуже рекомендую при таких станах, коли ви маєте проблеми як з вашими ногтями, з шкірою, з волоссям, так все, що пов'язано з нашою красою, звернути увагу на такі продукти, які збагачують організм залізом, селеном, йодом, цинком, магній, як завжди повторюю, це магній, це must have і повинна бути в, на щоденній основі у будь-кого, незалежно від статі, і навіть дітям рекомендується приймати магній, все залежить від дози, все залежить від форми магнію, яка потрібна саме вам. Але є дуже велика кількість продуктів, яка містить в собі дуже велику кількість компонентів, які будуть приносити користь від споживання саме цих продуктів. Запам'ятайте, що продукти, їжа – це наші помічники. Не треба боятися їсти жири, вуглеводи, білки. Все це потрібно для нормальної, адекватної роботи нашого організму, щоб всі наші органи функціонували так, як потрібно, щоб не було ніяких проблем, щоб ви відчували завжди енергію, щоб ви були бадьорі і щоб вас нічого не, не турбувало. Тож на початку я сказала, що історія трапилася саме зі мною, то що ж зі мною відбулося? А, Напевно, ви не думаєте і не можете собі навіть якось в думки закрастися до вас, що у мене сталося щось по здоров'ю. Так, абсолютно ви праві, я слідкую дуже за станом свого здоров'я, роблю щорічні чекапи. У мене дійсно в мене був дуже великий дефіцит заліза, але я наладила цю роботу свого організму, і зараз в мене немає такої проблеми, і це вже тривалий час. Але що ж сталося зі мною? Є ще така штука, як психосоматика. Це для таких відлетівших, як я, які розуміють стан, який відбувається з нами, що не все так однозначно, що два плюс два це може бути не тільки чотири. І дуже багато речей, які відбуваються з нами, відбуваються саме ось тут. Тож, я на щоденній основі в Інстаграмі я доволі часто публікую те, що я займаюся йогою майже щодня, я щодня виконую дихальні практики. І коли в мене був манікюр яскравий на початку року, в мене знову був такий стан, який був шість років тому назад, коли в мене було відчуття, що я задихаюсь, мені не вистачає кисню. І в своїх дихальних практиках я прям візуалізувала, як я продихаю ем, свої канали енергетичні, і все лишнє, все зайве виходить саме через мої руки, через мої пальці, саме через мої нігті.
І я вважаю, що моя психосоматика дуже класно спрацювала, і мені так хотілося з одного боку мати яскравий манікюр, а з іншого боку я розуміла, що це зовсім не моє, мені дуже некомфортно, мені дуже хотілося цього позбавитися. І ось такими механізмами, такими елементами і практиками, як дихальними, я виштовхнула цей гель-лак від себе і відбулося відшарування. Коли я прийшла до майстра, вона була дуже здивована, тому що коли вона зняла покриття, вона каже, я ніколи такого не бачила, щоб після двох місяців носіння лаком, коли ми знімаємо цей лак, нігті були в такому ідеальному стані. У мене не було жодного порушення ногтьової пластини, все було так, начебто лаку в мене на ногтях і не було. Тож, друзі, дуже раджу вам звертатися до себе, відслідковувати свої стани, свої бажання. І ніколи не треба звинувачувати когось або щось. Так, дійсно, бувають такі ситуації, коли там майстер порушив технологію нанесення, ще якісь там, можливо, якісь травми у вас були. Це ніхто не списує. Але основне, ви повинні розуміти, що вся відповідальність за ваш стан, за ваше здоров'я, за будь-що, що відбувається з вами, повинна бути саме на вас. І я закликаю вас розбиратися, а не замасковувати причини. Так, коли в нас є якісь висипання на обличчі, недостатньо просто нанести тональний крем і зробити вигляд, що ми затонували, в нас нічого нема. Коли у дівчат в двадцять-двадцять п'ять років, навіть в тридцять років, коли з'являється сивина, недостатньо просто підфарбовувати свої коріння і казати, що це в мене по генетиці, в мене у мами так само було, у бабусі моєї. Це не є норма. Так само і з ногтями. Якщо у вас дуже слабкі нігті, і ви намагаєтесь їх якось зміцнити тим, що ви наносите якесь покриття або робите штучні нігті, це не вирішить вашу проблему. Треба дивитися всередину, треба дивитися більш глибше і розуміти, звідки ростуть ноги і звідки відбуваються такі стани. Напишіть мені в коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою, як відшарування гель-лаку, що ви відчували при цьому, чи здогадувались ви про те, що це може бути причина саме в стані вашого здоров'я, а не тільки в майстерності вашого майстра по манікюру. Не забудьте підписатися на мій канал. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки і до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.